Московській церкві не місце на Вінницькій землі та в українській державі. Під час сесійного засідання депутати міськради звернулись до Верховної Ради України щодо заборони на законодавчому рівні існування У П Ц в єдності з Московським патріархатом. Бо в країні, в якій щодня за незалежність гинуть цивільні та військові, не може бути релігії, пов'язаної з ідеологією країни-терористки.
Вважаємо неприпустимим подальше існування та діяльність Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом та інших релігійних організацій з центром в країні агресорів.
Міський голова Сергій Моргунов зауважив, врегулювання цього питання на найвищому рівні дозволить позбутись перевертнів у рясах, які, прикриваючись вірою, працюють на ворога.
Ще з чотирнадцятого року, коли відмовлялися відспівувати загиблих героїв на Сході там і так далі. А особливо це більш явно почало проявлятися з початку саме активної фази російсько-української війни.
І таке свавілля і знущання над українським народом у храмах У П Ц російська агентура чинить чи не у кожному куточку держави. Підтвердження цьому сльози згорьованих матерів біля стін зачинених церков.
Пустіть до церкви дитину, послідну дорогу він ходив, скільки років до церкви. Пустіть його до церкви.
Викриття колаборантів в рясах та кремлівської агентури – це питання національної безпеки, а тому держава має позбутись впливу московитів на українське суспільство.
На жаль, деякі представники відповідної церкви, вони ну, далеко не є патріотами України. І публічно в тому числі висловлювали свої позиції по відношенню до російської агресії, в тому числі і в Вінниці. І ви це знаєте. І коли в нас в країні війна, вона, вибачте, в Києво-Печерській лаврі розповідають деякі прихожани, що, виявляється, Київ бомблять з Західної України, то це люди самі не придумали, а це людям розповідають в деяких релігійних закладах. Давайте так, я толерантно буду говорити. Тому це є неприпустимо. І ми точно не повинні підтримувати і дивитися спокійно на ті прояви підривної діяльності, в тому числі на території Вінницької області і в місті Вінниці.
В той же час доленосні рішення по викоріненню У П Ц прийняли і депутати обласної ради. Вже вдруге звернулись до Верховної Ради з пропозицією прийняти закон, який би заборонив діяльність Московського патріархату. Вперше обранці таке рішення ініціювали ще у листопаді дві тисячі двадцять другого. Підкріплюючи свої рішучі наміри, облрада прийняла рішення припинити дію договорів оренди із храмами У П Ц на території області.
Є чіткі завдання для усіх рівнів рад припинити в законний спосіб договори оренди і користування як землі, так і об'єктів культових споруд. Звернення до обласної військової адміністрації з пропозицією проаналізувати, перевірити і промоніторити використання земель державної, комунальної власності, які е, використовуються церквами Московського патріархату, а також і безпосередньо культових споруд.
Заборона на законодавчому рівні У П Ц М П дозволить пришвидшити перехід церков до єдиної української. Органи ж місцевого самоврядування готові в найкоротші терміни впровадити рішення народних обранців, які зміцнять державу зсередини.
Рішення дуже виважене, збалансоване, спрямоване на справді згуртованість, духовну єдність українців навколо церковного питання. Як це дуже часто про це і каже президент, що для нас важлива згуртованість в цілому всіх, важлива згуртованість наших військових і цивільних людей, які одні одним допомагають, так і згуртованість духовна.
Незалежній Україні має бути незалежна українська церква. І це наблизить не лише територіальну, а й духовну перемогу нашій державі.